Мої шанування на каналі ТВі, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші явища, події та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Українські суди досі зловживають арештами та утриманням під вартою. Таку заяву сьогодні зробила перший омбудсман України Ніна Карпачова. За її оцінкою, за кількістю позбавлених волі на час слідства Україна знаходиться на четвертому місці у Європі після таких країн, як Росія, Білорусь та Азербайджан. Фактично на сто тисяч людей у нас припадає триста двадцять арештів. Ситуація трохи змінилася лише після вступу в дію в листопаді минулого року нового кримінально-процесуального кодексу. За його нормами з СІЗО звільнено до тринадцяти тисяч ув'язнених. Лідирує Україна також і за зверненнями наших громадян до Європейського суду з прав людини. На думку Карпачової, президенту Януковичу краще не чекати рішення Є С П Л у справі Юлії Тимошенко і застосувати до неї або амністію, або помилування. Отже, гість нашої студії сьогодні Ніна Карпачова, перший омбудсман України, член правління Європейського інституту омбудсмана. Мої шанування.
Добрий вечір.
Ніна Іванівна, більше року тому сталися драматичні події, пов'язані з вашою відставкою з посади омбудсмана. Ви заявляли про обшуки С Б У в офісі, Рахункова палата перевіряла діяльність, опозиція говорила про виїзд з України. Усе це після скандальних ваших фотографій синців на тілі ув'язненої Юлії Тимошенко. Чим завершилися усі ці переслідування?
Я можу вам сказати, що моя відставка була передбачувана, адже я не висувала свою кандидатуру, я не дала згоди ані спікеру парламенту Володимиру Литвину, який запропонував мені як суб'єкт внесення кандидатур на балотування, ані депутатам, які пропонували мені балотуватися знову. Я прийняла це рішення свідомо ще два роки тому, і я не балотувалася. Тому я завершувала свою каденцію, я її завершила цю каденцію, але завершила тоді, коли тільки новообрану людину мали привести до присяги. Як воно відбувалося, присяга і все решта нового обраного омбудсмана, ви, сподіваюся, знаєте дуже добре.
Ну, я маю на увазі, от всі ці тиски і переслідування, вони були, чи це була така тимчасова історія, яка не мала якогось суттєвого продовження?
Це була ганебна, це була ганебна історія в історії взагалі Інституту омбудсмана Європи і світу. Такого ще світ не знав. І ми це обговорювали з моїми європейськими колегами. Це було неприпустимим. І була реакція, ви знаєте, Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, Комітету міністрів, який планував розглянути це питання. Але я хочу сказати, фактично тоді відбувалися і обшуки в офісі. Мені дивно, чесно кажучи, що можна було шукати в офісі омбудсмана.
І, звичайно, втручання в діяльність омбудсмана, що заборонена пряма норма в законі про уповноваженого з прав людини. Не можна навіть давати свої свідчення по справах, які перебували в провадженні. Ніхто не може зобов'язати омбудсмана. Розумієте, навіть коли омбудсман уходить у відставку. І, звичайно, всі фіскальні органи були підключені. До речі, нас перевіряла Рахункова за рік до цього. І Рахункова була підключена, до речі, незаконно, всупереч закону про Рахункову палату, про що заявляли депутати.
Що було метою? Просто тиск? Чи що було метою тоді? От ви з'ясували вже...
Ну, треба запитати тих людей, які це робили.
А ви для себе як вирішили?
Розумієте? Фактично, я вважаю, що це певною мірою якась була помста. Помста за незалежну і принципову позицію першого омбудсмана України.
У якій справі? Юлії Тимошенко. Чи взагалі?
Не тільки, не тільки, не тільки. Омбудсман України завжди не подобався владі. Чи то справи були Мукачева, я не подобалась владі, коли я робила свої заяви, були побиття, ви знаєте, і журналістів, і депутатів, в тому числі пана Арця, Юрія, мого хорошого друга покійного нині. І безліч інших було справ: Кушнарьова, Колєснікова, справа Білий Лебідь по Донецьку, вчителі сумські, студенти сумські, до яких, до речі, я виїжджала з паном Юрієм Луценком пізніше, а потім я опонувала йому, коли він заарештовував Колєснікова і дівчат з Білої Лебеді. Все було. Але я завжди намагалася діяти чесно, неупереджено в інтересах саме захисту прав людини, якщо вони порушувалися.
Ніна Іванівна, чому ви вважаєте, заявили ви сьогодні, що Януковичу не варто чекати рішення Є С П Л у справі Тимошенко, варто застосовувати до неї норми або амністії, або помилування? Це у той час, як всі юристи від влади і сам президент переконують, що, мовляв, не може глава держави втручатися у кримінальні справи, які не минули у всіх судових інстанцій.
По-перше, ви знаєте, по пані Тимошенко є три кримінальні справи. Мова йде зараз про першу кримінальну справу стосовно Є С У. Таке інше.
Стосовно газової угоди.
Так, звичайно, це газові угоди, все, що з цим пов'язано. На сьогоднішній день є вже вирок, і пані Тимошенко відбуває покарання за цим вироком. Справедливий він чи ні, то інша ситуація, але вона відбуває покарання в Качанівській колонії. По цій справі жодних перешкод, я вважаю, нема щодо застосування аналогічного, аналогічної дії, яка була застосована під час від розгляду справи Юрія Луценка. Це може бути помилування, але це може бути і амністія, якщо будуть внесені зміни в матричний головний закон про амністію. Бо за сьогоднішнім законом не можна помилувати пані Тимошенко. Але мова йде про що? Як перший омбудсман України хочу наголосити на одному, що резонансні справи, Будь то Колєснікова, Кушнарьова, Тихонова, Жукінського колишніх високопосадовців, або сьогоднішніх, які сьогодні перебувають за ґратами, дає можливість омбудсману привернути увагу через резонансні справи до доль тисяч в'язнів, про яких ніхто взагалі не говорить. Тому сьогодні, виконуючи рішення по справам ВІП-в'язнів Європейського суду, я маю на увазі, з прав людини, держава буде зобов'язана виконати це рішення в повному обсязі стосовно доль тисяч в'язнів, які зазнали подібних судових і е, інших переслідувань.
Скажіть, будь ласка, після звільнення Луценка бачилися з ним або принаймні розмовляли, як ви розцінюєте такий крок влади? Адже, по суті, зі звільненням Луценка влада колишніх посадовців, окрім Тимошенко, за ґратами вже не тримає, а їх було десь під десяток.
Мені доводилося займатися справами і двічі заарештованого академіка, народного депутата, екс-губернатора Чернівців Георгія Філіпчука, батька трьох дітей, на сьомому десятку, ви знаєте його віку, вікового цензу, і справою першого заступника міністра юстиції Євгена Корнійчука, і справами Діденка, і Макаренка, якщо ви берете, і справами виконуючої обов'язки міністра оборони Віталія Іващенка, і іншими справами високопосадовців, і ні Валерія Іващенка, і справами начальників портів Євпаторії і Героя України Павлюка в Одесі, і тими, хто переслідувався як представники так званого податкового майдана, Ігор Гаркавенка, який долю якого я опікувалася, і іншими, які були теж в'язнями Лук'яновського СІЗО.
Іващенка. Валерія, Валерія Іващенка.
Ось я тримаю щорічну останню доповідь омбудсмана. І хочу вам сказати, це чесний, ґрунтовний моніторинг дотримання прав і свобод людини. Але не просто по резонансних справах зроблений моніторинг, а по доль тисяч людей, які звертались і продовжують, до речі, до мене звертатися. І я не можу їм відмовити. Я вже працюю як член Європейського управління, Європейського інституту омбудсмана, і як та людина, яка не може свою долю не пов'язати з тим, щоб захищати і боронити права людини, якщо вони порушуються владою.
Ніна, Ніна Іванівна, і все ж таки, е, справа Тимошенко і логіка дій влади, на ваш погляд, ви ж добре знаєте, ну, можливо, декілька разів з президента Януковича, да?
Я розумію, я розумію ваше питання.
Яка? Враховуючи тиск Європи зараз потужний, і зсередини, і ззовні його,
Ви знаєте, що арешт пані Тимошенко відбувся коли?
в серпні дві тисячі одинадцятого року, якщо не помиляюся.
п'ятого серпня. восьмого серпня я внесла звернення судді Печерського суду Кірєєву, де я наголосила, що не треба посилатися на норми старого ка пе ка, Що на сьогоднішній день Україна є стороною Європейської конвенції з прав людини, а також мають застосовувати прецедентні рішення, застосовуватись в судово-застосовчій практиці Європейського суду з прав людини. Москаленко проти України, Харченко проти України, Буряга проти України, які пов'язані якраз з такими незаконними свавільними арештами. Тоді, крім, крім пана Кірєєва, ось в той визначальний момент ніхто не міг прийняти рішення, щоби змінити міру запобіжного заходу, пов'язану з тим, що пані Тимошенко була заарештована під час судового розгляду її справи. А це означає, що ви чудово знаєте, за старим ка пе ка не можна було навіть пройти апеляційне оскарження. Тобто будь-яка людина, не має значення прізвища, якщо її за старим ка пе ка заарештовували під час судового засідання, за формальними ознаками судді апеляційного суду, що і трапилося, до речі, і в апеляційному суді, коли захист пішов до апеляційного суду, де пана Чернишенка звернулися, відмовляв саме з того, що нема такої норми в старому ка пе ка.
Кірєєв, суддя Кірєєв зараз пише дисертацію на тему зловживання правами підсудних.
Цікаво.
Розумієте?
А я, до речі, ви знаєте, завжди наголошувала на зловживанні правом на арешт суддями України. Чому сьогодні Україна, ви назвали ці цифри, які я сьогодні приводила, до речі, на прес-конференції, яку я сьогодні давала на прохання Ліги. триста двадцять осіб ув'язнених на сто тисяч мешканців надзвичайно.
Це багато?
Україна займає четверте місце. Після Росії, ви назвали якраз цей перелік країн. Розумієте? Сьогодні навіть Узбекистан втричі менше має цей показник по в'язням. Ми сьогодні дійсно позитив від нового кримінально-процесуального кодексу безперечно є.
Як він вплинув?
В першу чергу я можу вам сказати, що відбувається демократизація. Демократизація судової гілки влади з точки зору якраз кримінально-процесуальних дій, які має чинити судова гілка влади. Але реформа влади поки що не відбулася, судової гілки влади. Не відбулася в тому якраз сенсі, на чому ми наголошували майже і наголошуємо майже двадцять років. Сьогодні десь приблизно тринадцять-чотирнадцять різні є цифри, звільнилося саме осіб за ґрат, дякуючи нормам нового ка пе ка. Це дуже добре. Але перші звільнення почалися, коли ми фактично гуманізали, гуманізували наше українське законодавство, саме гуманізували кримінальну відповідальність за економічні злочини. Пам'ятаєте, це ще раніше відбулося. Тобто цей процес відбувається.
Контрабанда, ухилення від сплати податків.
Цей процес в Україні відбувається, але відбувається занадто повільно. Занадто повільно. Ну, подивіться сьогодні на Лук'янівський слідчий ізолятор. Навіть останній візит чинного омбудсмана, скільки в'язнів в камері називалася цифра? тридцять шість.
Це після того, як ми сказали, ну деякі високі посадовці сказали, що фактично сьогодні у нас і слідчі ізолятори серйозно, значить, зменшили свою чисельність. Я коли робила свій моніторинг останній і проводила прийом трьохсот в'язнів Лук'янівського СІЗО, чотири тисячі було в'язнів на дві тисячі вісімсот койкомісць. І я тоді на колегії Генеральної прокуратури, виступаючи, а потім на колегії прокуратури міста Києва, я робила доповіді спеціальні. Цього, зверніть увагу на СІЗО Харкова, Донецька, Києва і інших, де перебуває значна кількість людей. І це дуже серйозно. Я тоді звертала увагу на те, що мами з маленькими дітьми, вагітні жінки або немовля двомісячне, двомісячного віку з мамою там перебуває поруч, або Ганна Афанасьєва, яка не могла добитися, як само, як і журналіст, ваш колега, до речі, Бондар, який не міг добитися операції, онкохворі люди. І мені доводилося втручатися, щоб захистити їхні права. Про їх долі мало хто знає. Тому я знов повторюю, повторюсь, що прецедентні рішення по таким гучним справам Європейського суду з прав людини дуже важливі з точки зору прав сотень, інколи тисяч і десятків тисяч громадян нашої держави. І не тільки нашої.
Повернімось, повернімося до теми Тимошенко. На ваш погляд, чи ефективний тиск Європи на українську владу в цьому питанні? Особливо він посилюється останнім часом. Чим ближче ми до підписання угоди з Є С, тим цей тиск посилюється. І яка логіка дій влади, на ваш погляд, у цьому питанні?
Дивна логіка дій влади відсутня, тому що рішення Європейського суду, подобається воно нам чи ні, має бути виконано. Я розумію, що будуть ще одне рішення Європейського суду. Скоріше, я думаю, що це не закінчиться тільки одним рішенням Європейського суду. Тому, на мою думку, влада, яка має дбати про імідж держави, про дотримання прав людини і гарантії дотримання цих прав людини, коли є судові рішення не тільки національних судів, а й Європейського суду з прав людини. На жаль, ми не виконуємо, ви знаєте, дев'яносто п'ять відсотків в повному обсязі рішень Європейського суду з прав людини. І понад сімдесят відсотків ми не виконуємо рішень національних судів. Це катастрофа. З точки зору захисту прав людини, це дійсно сьогодні ситуація патова. І сьогодні треба давати позитивні іміджі. Тому я сподіваюся, що державної мудрості влади різних рівнів, принаймні тих владних осіб, які приймають ці рішення в судовій гілці влади, виконавчих високих кабінетів, має вистачити для того, щоб в двадцять першому столітті ми не повторювали ті ганебні помилки, які були абсолютно буденними, скажімо, в минулому столітті. Ми маємо сьогодні гуманізувати всю складову нашу, нашого життя. Але агресія в суспільстві, вона сьогодні сягає меж певних. І, розумієте, ця агресія в суспільстві, вона пов'язана певною мірою з тим, що людина не може захистити належним чином свої порушені права в судовій гілці влади. І це є дуже серйозно. Тому ці рішення, вони стосуються не тільки доль цих людей, їхніх родин, близьких, які так само страждають, як і вони. Вони стосуються і сотень доль тих людей, їхніх родин так само, які сподіваються, якщо в такому рішенні, в такій справі не можна добитися, принаймні, виконання рішень Європейського суду, звичайно, звичайно, то що казати іншій, простій людині, як їй чинити, ви розумієте?
Ви про Тимошенко? Ви про Юлію Тимошенко?
Тобто зневіра і недовіра до судової гілці влади. До речі, в дані Центру Разумкова сьогодні свідчать про те, що тільки три відсотки громадян України довіряють судовій гілці влади. Це катастрофа. Я дуже сподіваюся, що з приходом нового голови Верховного суду України, я, до речі, дуже добре знаю пана Ярослава Романюка, ми співпрацювали з ним в комісії якраз Вища кваліфікаційна комісія на громадських засадах, коли вона ще не працювала на постійній основі, на професійній. Це людина надзвичайно фахова, людина інтелігентна, людина високо, я би сказала, моральна, і це дуже важливо для людини, яка обіймає таку високу посаду. Я сподіваюся, що ті реформи, про які, до речі, мріяв він і мріє його команда, я думаю, що вдасться це зробити. Але без підтримки виконавчої гілки влади, погодьтеся, в сучасних реаліях України це не вдасться зробити. Але це треба робити. Треба повертати функції, які були свавільно, я вважаю, забрані від Верховного суду. Їх треба повертати Верховному суду, треба повертати право, щоб вони проводили пленуми і пленум впливав на ем, однакове застосування норм права і національного, і європейського права. Це дуже-дуже важливо.
Щоб закінчити з темою Тимошенко, скажіть, який механізм, на ваш погляд, чого не вистачає владі, щоб е, е, все ж таки виконати те рішення, про яке говорить Європа, і не тільки? Це юридичних механізмів, про які говорить президент, чи це політичної волі, про які говорить опозиція, і не тільки?
Я думаю, що жодних перешкод для того, щоб виконати зараз рішення Європейського суду у той спосіб, який обере сама, до речі, влада України. Європейський суд не наголосив, яким чином це зробити. Він не запропонував механізм. Це залишається завжди за державою. Держава має прийняти це рішення. Я дуже би хотіла, я знов повторюю, щоб вистачило державної мудрості для того, щоб прийняти єдине вірне рішення, в першу чергу виконати це рішення і І зважаючи на те, що може бути ще одне рішення, виконати це рішення вже зараз, поки воно навіть не набрало чинності. Це не є сьогодні вже обов'язково. Зрозуміло, що судді, які консенсусом проголосували за це рішення, то, звичайно, вони не змінять своєї позиції.
І звільнити Тимошенко.
Це зрозуміло. Тому я гадаю, що для іміджу держави, для того, для поваги принципу верховенства, принципу rule of law, безперечно, це був би самий сміливий і державницький крок. Я зустрічалась, коли в квітні ще місяці з Віктором Федоровичем Януковичем, я йому тоді сказала про те, що моя позиція є незмінною по всіх справах. І попередніх арештах його соратників, і сьогоднішніх соратників опозиції. Сильні должны бути великодушними. Ми маємо сьогодні це проявити. Навіть попри те, що у нас є різні позиції, різні позиції, і владні, і опозиційні, різні. Але є головне, є намір держави йти європейським курсом, поважаючи права людини. І це дуже і дуже важливо. Я вважаю, що той політик і той представник судової гілки влади, який буде мати цю сміливість робити такі мужні кроки, я думаю, що він тільки додасть авторитету нашої держави.
Ми говоримо з вами напередодні першого червня, Дня захисту дітей. От п'ятнадцятого травня Верховна Рада не підтримала, відправила на доопрацювання законопроект про приєднання України до кон-, до Конвенції про захист дітей та співробітництво з питань міждержавного усиновлення. Що буде з цією дуже чутливою сферою, доволі резонансною після, ну, принаймні для наших сусідів у Росії, після запровадження так званого закону Діми Яковлєва про усиновлення, про заборону усиновлення Сполученими Штатами? Ну, це політичне питання, але чи не скалькуємо ми у даному разі Росію?
Абсолютно, абсолютно ні. Питання ратифікації чи не ратифікації Конвенції з приватного міжнародного права, яка не є обов'язком України, це не є нашими євроінтеграційними обов'язками, вже розглядається в сьомий раз в Верховній Раді України.
Які там ризики?
І депутати різних скликань протягом майже, я не знаю, п'ятнадцяти-шістнадцяти років абсолютно займають тотожню позицію. Не ратифіковувати з однієї обставини. Я як автор глави в Сімейний кодекс усиновлення дітей-сиріт і автор глави в кодекс про, е, цивільне, е, про судовий порядок усиновлення дітей в кодекс цивільно-процесуальний, можу вам сьогодні наголосити про те, що на сьогоднішній день ми імплементували дев'яносто відсотків норм цієї конвенції набагато раніше за ті країни, які сьогодні так вперто лобіюють, щоб Україна приєдналася. В дев'яносто шостому році ми їх імплементували, крім однієї.
Конвенція, чому? Конвенція не дозволяє оговорок так званих. І конвенція є кабальною за своїми вимогами. Навіть якщо ми її ратифікуємо, її денонсувати не можна протягом року. Уявляєте собі документ? Тому парламентарі не випадково з такою серйозністю і відповідальністю державницькою ставляться до цього. Не є в цьому інтерес державницький.
Сформулюйте коротко, які ризики для українських дітей в цій конвенції?
Ризики для українських дітей і для національних інтересів України також прямі. На територію України будуть заводитися, якщо ми ратифікуємо її в повному обсязі, заводяться посередницькі приватні структури, які будуть підміняти функцію української держави в питаннях усиновлення.
Зрозуміло.
Ви розумієте, да?
Зрозуміло.
Це небезпека, це комерційна діяльність, яка заборонена Кримінальним кодексом України. У нас встановлена кримінальна відповідальність. Тому я не виступаю проти міждержавного усиновлення. У нас, до речі, був мораторій в свій час в дев'яносто шостому році. Я не виступаю за це. Це крайня позиція. До речі, «Свобода» займає таку позицію, але це їхнє право.
І комуністи.
Комуністи, я не знаю, чи виступають вони за мораторій, мабуть, що поки що ні, бо поки що не виступають, але вони категорично проти займають позицію того, щоб комерційні посередники замість української держави. Подивіться, скільки структур у нас сьогодні опікуються цими вже питаннями. І сьогодні нема жодних перешкод для того, щоб наша дитина, яка не знайшла родину в Україні, була встановлена за межі України. Нема жодних перешкод. Але на чому я наголошую? Тривалий час. Україна, щоб ввести це в цивілізоване русло, має підписати двосторонні угоди з декількома країнами. У нас тридцять країн сьогодні.
Зрозуміло.
Артем вивозять дітей. Поясніть мені, чому, що наші діти роблять в Колумбії, наприклад?
Е,
В Тринідад та Тобаго. Що, що вони там роблять?
дякую. О, о, останнє питання, Ніна Іванівна.
Треба зупинити цей процес. Прошу.
Останнє питання дуже коротко. Загадкові смерті мерів міст Південного берегу Криму протягом останнього року. Скажімо, мер Малого Маяка Леонід Малик загадково загинув у листопаді минулого року. Офіційна версія самогубства. Відомо, що ви з ним спілкувалися напередодні трагедії. Що відбувається з мерами міст і, зокрема, в цій трагічній історії? Дуже коротко.
Леонід Малик мені тоді телефонував, і ви тоді брали у мене телевізій... телефонне інтерв'ю. Я можу вам сьогодні сказати про те, що ця людина зазнала репресій з боку психіатричної медицини України. Це дуже серйозно, дуже небезпечне явище. Вночі на людину було надягнута смирительна так звана рубашка. Вісім санітарів, як він тоді по телефону встиг мені переказати, тримали його всю ніч, обколювали. І я не виключаю, що до нього була застосовано так званий чіп. Після цього він через декілька днів покончив життя, покінчив життя начебто через самогубство. Сьогодні його односельчані збирають кошти, прості мешканці села Малий Маяк, шануючи ту людину і те, що вона зробила для простих людей в Малому Маяку, збирають кошти, щоб поставити цій людині пам'ятник. Попри те, що справа ще Не закрита. Вона спочатку була закрита, потім знов порушена.
Дякую. Причина земельні конфлікти на південному березі Криму.
Тому я сподіваюся на абсолютно, абсолютно.
Ми ретельно досліджували їх у нашій програмі розслідувань. Будемо робити це і надалі.
Так.
Спасибі вам, Ніна Іванівна.
Я вам за це дякую також.
Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо за те, що залишалися на TVi.
Всього найкращого.
Будьте з TVi надалі. До побачення.